От, дивлячись кожній і кожному в очі.
Звернутися до мене, і ми будемо вам всьому цьому допомагати.
Олена Сергіївна.
Олена, мої співчуття. Дякую.
Дякую вам.
Дякую. Дякую за тримаю. Мої співчуття, дякую. Дякую, що ви.
З перших днів війни він був в теробороні міста Київ, допомагав вивозити людей, завжди був дуже активним, такий патріот, нічого ніколи не боявся. І сам прийшов в військкомат, і сам попросився піти добровольцем. Для нього це, мабуть, така справа честі була. Справа чоловіка – піти. Він не міг би сидіти вдома, втікати, ховатися. Це не для нього було навіть ще до війни. Він же ж пішов в армію, його не забирали по стану здоров'я. Він дуже любив спорт, він дуже був веселий, безстрашний, ніколи нічого не боявся. Дуже любив свою донечку, родину, свою маму. Всіх дуже любив, такий він. Ну, саме головне, що і чому він пішов, тому що він ніколи нічого не боявся.
Ми все маємо зробити задля того, щоб їх життя, яке вони віддали за нашу країну, за нашу землю, щоб вони їх віддали надаремно. Ми маємо зробити все, кожен на своєму місці, щоб наблизити нашу перемогу.
Кожним днем і з кожною нашою зустріччю нам все важче і важче підібрати ті слова підтримки і подяки за мужність, героїзм, відвагу ваших рідних і близьких. В дійсності ми говоримо про те, що вони виконали свій священний обов'язок не тільки як громадяни України, але й як воїни світла.